Перед дорогою трохи передихну, подивлюся зараз якусь ще серію «Вітер кохання». Та й на 6 годин таксі визвем і поїду. Я й сумку все поздаю на нову пошту, хай зять відправить. Поїду з одною сумочкою, та й все. Вже дідуля скучив теж, жде. Десь укладають маленько в нього, це як батьків довго нема тоді, ну от люди тоді приїде, так в нього трохи істерика. <laughs> Ну нічого, вже втихомирився. Поки переросте. Та переросте, буде все. Буде все хорошо. Оце як їх нема, так гуля з бабою, то бабою не смійся і те нерву, коротше, як я взагалі заховала, щоб і не видно було. Дівчатка, отримала новий смарт-годинник, і я від нього в захваті. Цей смарт-годинник має додатковий манжет. Він вставляється всередині ремінця, який дозволяє правильно виміряти артеріальний тиск. Коли ви одягаєте на руку цей смарт-годинник і натискаєте функцію «Виміряти тиск», то той манжет накачується. Він працює так, як тонометр. І взагалі багато інших показників здоров'я теж можна виміряти дуже точно. І так, шукаємо тиск. Тиск, точне вимірювання. І достатньо лише руку потримати на уровні серця.
Please remain quiet, relax, keep the watch at the same height as the heart area, and start measuring now. Your blood pressure is high pressure,
Мій тиск 104 на 66. І це правда. І пульс 75.
104. Low pressure, 60
Отака штука. У мене сьогодні тиск понижений.
millimeters.
Смарт-годинник з медичними функціями – це не просто годинник, це турбота про себе. От саме цим смарт-годинником ви можете виміряти дуже багато медичних показників, також багато спортивних режимів, дзвінки, прийом чи здійснення, відхилити, це вже по вашому бажанню, всі повідомлення можете перечитати. Він сумісний з любими телефонами, будь це iPhone чи Android, дуже легко підключити цей смарт-годинник. Також голосові Siri та Google асистенти присутні і багато-багато інших. Має яскравий AMOLED дисплей, чіткість і насиченість кольорів забезпечена, компресор встановлений, який дозволяє точно виміряти артеріальний тиск, і є українська мова.
Смарт-годинник з точним вимірюванням тиску. Завдяки вбудованому компресору та манжету, який можна знімати, всі показники здоров'я вимірюються дуже чітко. Також годинник має безліч корисних функцій. Одягаємо його та розглянемо детальніше. Ремінець можна відрегулювати під своє зап'ястя. За допомогою годинника можна телефонувати та приймати дзвінки, також відслідковувати ваші кроки, калорії та кілометри, тобто вашу активність, вимірювати показники здоров'я, є точне вимірювання і швидке. Тут вимірюються показники тиску, пульсу, рівня кисню, також можна вимірювати температуру, відображається погода при підключенні до телефону і показники сну також вимірюються. За необхідності цей список можна редагувати. Вгорі знаходяться різні налаштування, можна регулювати яскравість, також вмикати будильники і додатково налаштовувати, наприклад, екран.
Ну і найголовніше, ця технологічна краса вже доступна в магазині «Електроточка». Але надійшло їх зовсім мало, всього-навсього 100 штук. Ну, беруть вони невеликими партіями, тому хто мріяв про смарт-годинник з медичними функціями, швиденько переходимо по посиланню, пишемо в Дірект, відповідають швидко і професійно, і відправляють в день замовлення. Не пошкодуєте. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Вони перед відправкою весь товар заряджають для того, щоб ви могли перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка по будь-яких питаннях. А ще в них з'явилась нова послуга – оплата частинами під 0% в Приват або ж монобанках. От ви замовляєте собі смарт-годинник, а оплату розділяєте до 6 платежів. Це дуже вигідно, ви нічим не ризикуєте. Замовили, користуєтесь, за 6 раз виплатили і будете мати собі смарт-годинник. Переходимо, замовляємо, рекомендую. При замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мами Жанни, і будете мати приємний бонус до покупки.
Я вже на вокзалі, потяга ще немає. Він на перву колію приходить. О, тягнуть уже. Вже тягнуть. <laughs> Що? Їду в тому самому вагоні і на тому самому місці, що й сюди приїхала. Як купляла, навіть не звернула уваги. Я це дивлюся, я не поняла. 11-й вагон, 39 місце. То й добре. Так, я вже на базі. Хоч би благополучно доторохтіть додому. Саме головне. До завтра мої дорогенькі, бо люди приходять. Все. Дай Бог, щоб все було добре.
Вже вдома. У нас тут паралельно йде встановлення нарешті фільтру для води, і ми зможемо пити водичку з крану. Олег встановлює. Клас. Бо вже набридло набирати воду, да, Орест?
Беріть чашку, наливайте.
Та ти що, сам докумекав?
А що ви думали?
Молодець.
Це ходити не треба. А ну пробуйте, можна пити.
Добра вода.
Ось такий апарат, бачите, стоїть. Два фільтри. Підключено до центрального водопостачання. Вже фільтрована вода і злив в каналізацію. Грязна. Все чудово. Рекомендую.
Що строїть?
Не строй.
Поки мене не було, значить, моя дитина вже ходить без памперсів, так? Треба дякувати бабусі. Каже, бабуся допомогла?
Да.
Ось так. І як тобі класно? У нас така спека. Та, Орест? Ідем, ідем гуляти.
Я синий, я синий. Я буду биться. Я буду биться. Ті люди ла. Ті люди ла. Іди валь! Іди валь!
Ніхто ж не каже, що не треба вчити українську, досконалювати її. Звісно, треба, це наша рідна мова, і кожен старається. Ну, є такі якісь речі, які, ну, ще з дитинства зайшли якось тобі в душу, та сама пісня, чи, ну, всяке ж буває. Ну, той самий вірш з дитинства. Ми ж не винні, що ми виросли в той час. Діти наші росли при Союзі, де російської мови було більше, а англійської взагалі в школі не було. Тому що не було вчителя, бо це село, і ті діти так собі без мови були. Тому будьте добрішими. У нас зараз друга мета – мир в Україні. Щоб не гинули діти, люди, військові. Оце мета, а не чіплятися до всього підряд. Мова, пісня і все решта. Віра, тоді свято, тоді не свято. Де взагалі зараз ніхто ніяких свят не святкує. А от за мову так і хочеться запитати. Я бачу, у нас дівчинка із школи, з нашої школи, поділилася спогадами 18-й рік. Пост написано класному керівнику на російській мові, 18-й рік, війна з 14-го. Чого тоді? Чого тоді про це цю не піднімали тему? І квартал тоді по телебаченню йшов на російській мові, ніяк не на українській. Тому не виписуйте, вас дуже-дуже прошу. В 60 років думка не змінюється. Я просто хочу миру для своєї України і більш ніяких конфліктів. Сніданок приготувала, там сир і ковбаска, і зразу готовлю свої вітаміни. У мене тут їх немало. Ще б хотіла, це ще отакий вітамін С, здається. Ще б, мабуть, хотіла звернути увагу, машинка викручує тарабани.
Як тарабанка. Ще б хотіла звернути увагу тут на такі вітаміни, обов'язково зверну. Тут є цілий магазин вітамін. А, ще ж я буду пити колаген. Щоб купити, ну, комплекс 60+, щоб туди входило все. Бо ці різні всякі, в мене якесь горло стало вузьке, я поки їх поп'ю. Ну, коротше, то одну випив і забув. Не знаю, що тут де. Знаю, що це, здається, кальцій, це селен п'ю ще. Вже закінчується, до речі. <clears throat> Ну, омегу теж обов'язково. В Україні замовила. Ой, вірніше, ще будучи в Україні замовила. Так, наче все, нічого не пропустила. І зараз ще колаген собі наколочу, столова ложка, здається. На те я на чашечку водички. І в процесі їди буду пити вітаміни. І ще п'ю на ніч. Ашваганда, здається, чи ашваганд, як правильно. Зараз покажу. Ось такі на ніч. Дві капсулки на ніч. Ну, я, слава Богу, сплю. Написано ашваганда, здається. Тут у нас на Ілінг, на цю сторону метро, спеціальний магазин є, там самі вітаміни, які хочеш, скільки хочеш, щоб солодкого не хотілося. Тут, здається, теж ці я п'ю. Коротше, п'ємо багато, хочемо жити довго. <laughs> Щось тут смачненьке, це 100%. Як його відкрити культурно. Коротше, відкрию, покажу. Коротше, тут тортик. Трошки він з'їхав на бік, я його поправила і зараз з кавою шматочок з'їм. Це піду викину. Я не знаю, як тут худнуть. Як каже моя подружка, просто хочу бути щасливою. Не худою, а просто щасливою. Як вона гарно каже. І вчасно, коли в мене є тортик. Тортик медовичок.
На вулиці дощ, така погода, сонечка немає, кава, шматочок тортика. Саме то. Я собі в цьому не можу відмовити. Багато хто не любить солодку, але багато хто і дуже любить.